Так, раки. Ой, дуже хороша карта. Це шістка кубків, це спілкування, це підтримка, це коли ви точно не самі. Тут бачите, хто тут, батько з сином, вони щось роблять разом, вони якось гарно проводять час, можливо, батько сина чогось навчає, можливо, навпаки. Тому зверніть увагу на тих, хто дійсно ваш друг, тих, зверніть увагу на тих, хто дійсно завжди біля вас. Можливо, ви, тут програється ситуація, коли у вас є дружба з людиною, яку ви знаєте давно. Подивіться, хто завжди на вашій стороні, хто робить вас щасливими, хто допомагає вам своє життя покращити, хто дає вам цінну інформацію. Тому що якраз жовтень – це період, коли ви будете відчувати цю підтримку, коли ви долаєте якийсь період самотності, страху, чогось незрозумілого, чогось затемненого, якраз це все.